Боже святий, Создав я пірсі персика отребрай, Господь я жену, і ему йому, помочника, по ньому, нему, за нежитахо, і святай його и талии, работай сію, і свету. Да нет тебе, существуйся, можем жена. Что прижи їх в единомудрій, венчай их плоти і дім, горим плод, сливой благочать і восприятие. Благоча, і Як у твои я держава і твої царства і силы, и слава, і и Сильны Святого Духа, і дурит ву ву Снимили здрави, осеннее посещение раху Божьей, Виталия или Заветы. Вчай серо Божье Віталій, рабі Божії доселети, нами це і сина святи. Вечається, раби Божі досвяти, ради Божі Віталій, принадлежай Сина святого. Господи Боже, на славу і честь вчай і. Святого Евангелия чтения Брат Брак бейскани Галилей, с небе мать Иисуса в Ату, зван же без Иисуса, учинисы его на брак, и доставшую вину, глаголит мать Иисуса к Нему и веровавши в Него, учиниси. Saide ko,